Вітаю! Дуже радий сьогодні бути на сцені, мати честь участь сьогодні разом проводити цей саміт. Відповідно, хотілося б сьогодні поділитися досить цікавою інформацією про логістику, про логістичну комерцію. Наскільки ми за останній час в цьому розбиралися, з урахуванням 5 років останнім, що відбувається в Україні, що відбувається в світі, і наскільки це актуальна тема. Сьогодні поговоримо про такі речі. Логістична нерухомість, глобальні тренди та стратегічні значення. Україна у фокусі. Нова реальність логістичних інвестицій. Всі ми, думаю, прекрасно знаємо, що відбувається в нашій країні, скільки є знищено різних логістичних центрів, комерції і як на сьогоднішній день це актуальна тема. Економічне інвестування у логістичні хаби. Сьогодні ми знаємо, що держава дуже сильно почала підтримувати інвестування коштів, допомоги у індустріальні парки для того, щоб могти підтримувати економіку і, звичайно, щоб це мало розвиток. І останнє – це інвестиція нового покоління. Розглянемо реальний кейс, що відбувається на нашому ринку, чи є в нас на сьогоднішній день хаби, які можуть відповідати світовим тенденціям. Всі ми прекрасно, я думаю, багато хто знає, хто цікавиться інвестиціями, цю фотографію. У всі часи логістика була не просто бізнесом, вона була завжди рухом життя. Тобто ми знаємо, що від чумацького шляху завжди спокон віків була логістика для того, щоб люди могли переставляти товари, виробляти їх і, звичайно, продавати. Це завжди то, що рухає життя. Якщо ми беремо логістика на сьогоднішній день, в 2025 році прогнозується, що війде в топ-3 інвестицій як сектор в Україні. Якщо ми беремо до порівняння 2021 рік, найперше, найбільше коштів в Україні інвестувалося в IT-технології, це було близько 25% всіх інвестицій. Будівництво та нерухомість займала 5, логістика, інфраструктура було так, перепрошую, будівництво та нерухомість 15, логістика та інфраструктура 5, сільське господарство було 20, енергетика, там було близько 5. Якщо порівняти з 2025 роком, то IT-технології виросли, тобто на сьогоднішній день це вже близько 40%, будівництво та нерухомість 20%, логістика та інфраструктура на сьогоднішній день 22% прогнозується.
Чому так? Тому що на сьогоднішній день є дотація держави. Це один із ключових факторів, які впливають на це. Тому що держава сьогодні дотує, інвестиційні великі фонди світові сьогодні мають дотації, вони сьогодні, їм це цікаво, тому що можна повернути вкладені кошти. І індустріальні парки сьогодні, ми знаємо, що є проекти від держави, де в кожній області має бути свій індустріальний парк. Тому ця сфера на сьогоднішній день дуже сильно набуває актуальності, і багато тих, хто займався нерухомістю, переходять сюди, тому що найближчі роки це буде одне з найперспективніших інвестицій в нерухомості. Ключові зміни та тренди в логістиці в 2021-2025 році. Тобто ми бачимо, що 2021 рік логістика не була в пріоритеті, лише 5% інвестувало. 22-23 рік через руйнування логістичних інфраструктури, ріст потреби в складах на заході України, тимчасові канали поставок. Тобто дуже багато, ми всі прекрасно знаємо, сотні тисяч було зруйновано в Україні різної логістичної інфраструктури, через що, відповідно, тенденція інвестування на сьогоднішній день також виростає, тому що немає кількості потрібних квадратних метрів для бізнесу. І, звичайно, що активна фаза 2024 року відбудови почалася через державні стимули. Ну і на 2025 рік ми бачимо, що дана галузь буде в топ-2 інвестицій в Україні. Європейський успіх у цифрах. Якщо порівнювати Україну і порівнювати Чехію або Польщу, ми взяли такі середні країни в кількості економічного складання і взяли також Польщу, тому що вона до нас завжди найближче. Якщо ми порівняємо кількість населення до квадратних метрів, скільки знаходиться логістичних хабів порівняно до населення. Населення Чехії близько 10,5 мільйонів людей. Загальна площа логістичних та індустріальних площ 12,4 мільйона метрів квадратних. Площа на 100 осіб 1180 метрів квадратних. Площа на одну особу 1 метр 18 сотих метра квадратних. Тобто ми розуміємо, що, грубо говоря, на одну людину підпадає 1 метр квадратний. Це ми говоримо про європейську країну, яка знаходиться класно в території, яка має біля себе різні круті країни, які можуть, відповідно, також логістично використовувати цю країну. Тому що економіка, вона завжди буде актуальна. Середня вартість, підкреслю, новозбудованих логістичних комплексів близько 1200 євро. Ціна, звичайно, вона є різна, але ми говоримо про новозбудовані, тобто була велика аналітика, і ми розуміємо, що середня вартість 1200 євро. Це не сильно велика, бо в кінці буде порівняльна інша табличка, де ми знаємо, скільки в середньому в світі коштує квадратний метр логістичної нерухомості.
Польща. Населення 38 мільйонів, загальна площа логістичних та індустріальних приміщень близько 35,3 мільйона метрів квадратних. Тобто ми розуміємо, що Польща плюс-мінус має ті самі цифри, що має Чехія. Середня вартість квадратного метра на тих самих умовах плюс-мінус така сама 1200 євро. Україна. Населення в нас 32 мільйони. Тут можемо дуже довго, звичайно, дискутувати, тому що є різні цифри. Близько 30 мільйонів, можливо, 25, різні статистики. До кінця на сьогоднішній день ніхто не може твердо сказати, немає посилань на якусь конкретну статистику. <clears throat> Близько на сьогоднішній день є 3,5 мільйони метрів квадратних логістичних, <coughs> перепрошую, логістичних та індустріальних приміщень. Багато, звичайно, що будується. Близько мільйона метрів квадратних на сьогоднішній день будується, ті, які ще в процесі будівництва, відповідно, в процесі здачі в експлуатацію і так далі. Держава над цим дуже сильно працює, є проект від Офісу президента, і, звичайно, що дана сфера буде дуже сильно розвиватися. На сьогоднішній день, відповідно до цифр, ми розуміємо, що площа на одну особу 0,1 метр квадратних. Тобто, порівняно з європейськими країнами, грубо говоря, ми майже в 10 разів не вистачає нам порівняння метрів квадратних до європейських країн. Тобто настільки сьогодні ринок не заповнений порівняно до, наприклад, там, чи Польщі, чи Чехії. Ми також дивилися інші країни, плюс-мінус динаміка така сама. Якщо взяти порівняльну табличку до Польщі, ми розуміємо, що, як я говорю, 10 разів площі логістичних центрів, ніж в Україні, в Польщі їх більше. Тенденція зростання логістичних центрів у Польщі. Тобто ми бачимо досить цікаву статистику, що 21 рік в Польщі було близько 605 метрів квадратних на тисячу людей. На сьогоднішній день, на 25 рік, у нас виходить, що на кожну людину майже є 1000 метрів квадратних площ. Тобто динаміка зростання в 54% за 5 років. Це фантастичні цифри, і я розумію, що в Україні прогнозують точно ще кращі цифри за найближчі роки, тому що ми бачимо, що якщо європейські країни, в яких немає сильних економічних там змін, окрім позитивної динаміки, то взяти зараз Україну, яка завжди на слуху, яка дуже багато на сьогоднішній день працює для того, щоб заходили інвестиції. Тобто в нас буде динаміка ще краще. І ті інвестори, які сьогоднішній день будуть інвестувати в дану сферу, відповідно зможуть зробити велику додану вартість до своїх, відповідно, фінансів інвестованих. Поточна ситуація в Україні.
Ми взяли саме просте, ми взяли те, що було зруйновано близько тільки по Київській області, це було близько 400 тисяч, це якщо взяти там перший рік. Звичайно, по неофіційних даних та цифра набагато більша, і набагато більше ми маємо на сьогоднішній день шкоди, ніж то, що, наприклад, там є в офіційних сайтах. Основні об'єкти, які були зруйновані, це логістичний центр Westgate Logistics. Ми бачимо 97 тисяч 200 метрів квадратних. Це Комодор, 68 тисяч було зруйновано, також Розетка 50 тисяч, Фокстрот, АТБ, тобто великі, великі такі складські приміщення, які були зруйновані, які зараз відновлюються, які багато вже хто з даних бізнесів вже змогли відновити. Але ми розуміємо, що ця тенденція і ця проблема, вона все рівно залишається. Україна потребує нового покоління логістичних хабів. Більшість складських приміщень в Україні – це застарілі об'єкти радянського типу або будівлі. Тобто ми знаємо, що багато на сьогоднішній день також купляють старі приміщення, пробують, що з них зробити, якусь реконструкцію і так далі, але вони ніколи не будуть відповідати тим нормам сучасності, які, відповідно, зараз потребує держава і потребують нові круті, класні компанії, які готові заходити на оренду або в майбутньому викупляти. Чому так? Ми можемо бачити різні класи, які на сьогоднішній день є в логістиці. Їх є 6 основних. Ми бачимо, що є клас А+, є А, Б+, Б, С і Д. В чому їхня основна різниця? Основна різниця полягає в тому, що йде нагрузка на квадратний метр і йде відповідно висота. Плюс є багато різних додаткових і потреб, це там вентиляція, офісні приміщення і так далі, і так далі. І відповідно, якщо в нас є определена кількість бізнесу, то не кожен бізнес зможе зайти, наприклад, там, в Б або С логістику. Чому? Тому що вона не буде відповідати їхнім нормам і потреби, наприклад, які в них є згідно своїх бізнесу, наприклад, як фармацевтика. Зміни в інвестиціях під час війни. З початку повномасштабного вторгнення з 2022 року складські нерухомості зазнали значних потрясінь, то, що ми знаємо. На 60% скоротилися інвестиції в складську нерухомість у 2022 році, порівняно з 2021 роком. Тобто, так як в Польщі в нас почала йти динаміка, в 2021 році почали більше інвестувати коштів в складську нерухомість. Але через війну, звичайно, це скоротилося. Але велика динаміка почалася з 2023 року. Обсяг інвестицій зріс на 25%. Клас А отримав близько 60% від загального обсягу інвестицій. Клас Б – 30%, клас С – близько 10%. Тому що почали відновлювати згідно норм і вже відповідно згідно класних, якісних продуктів, тобто логістичних хабів, які зможуть стояти не 5 років і потрібна буде реконструкція чи 10, а які можуть стояти 25-30 років без потреби реконструкції. Тобто, якщо ми беремо новий, створений, збудований класно логістичний об'єкт, то ми розуміємо, що він може стояти від 25 до 30 років без потреби реконструкції. Тобто це інвестиція, яка може для вас бути дуже вигідною, тому що не потрібно інвестувати постійно кошти або дотувати цей об'єкт. Ми бачимо порівняння, що регіональна специфіка розвитку складської нерухомості. Найбільше вона на сьогоднішній день у нас на території України є в Львівській області, це близько 35%, і також Київ, який захвачує близько 40% на сьогоднішній день. Економічна логіка логістичного центру. Це актив, який може бути 30-40 років. Я повторюся, від 25 до 30 років ви можете не інвестувати кошти в реконструкцію. Це завжди дохід у валюті, тому що ви завжди підписуєте контракти для того, щоб захищати свій капітал. На сьогоднішній день близько 12% ROI, окупність 8-10 років. Але я думаю, що вона буде набагато більша і швидша, тому що буде додаватися завжди капіталізація через те, що ринок України і квадратний метр, він на сьогоднішній день росте по різних причинах. Якщо ми говоримо в Європі, ми з вами знаємо вже інформацію, що 1200 євро, то на сьогоднішній день в Україні близько 900 євро. І ми розуміємо, що ця різниця, вона є досить колосальна. Світова ціна на сьогоднішній день в різних країнах близько 1600 доларів, 1660 навіть доларів, якщо бути так більш точніше. То відповідно ми розуміємо, що капіталізація завжди буде на інвестовані кошти. Окрім того, що ви швидко можете повернути свої кошти, ще є великим плюсом того, що буде велика капіталізація. Контракти в більшості заключають від 5 до 10 років великі компанії, стабільний попит на e-commerce, фармацевтику, FMCG і агро. Тобто ті основні сектори, які завжди будуть актуальні і цікаві, якщо у вас є крутий, класний комплекс, або ви являєтеся партнером і маєте частку в якомусь класному комплексі. Переваги для інвестора. Низький поріг входу. Тут можна довго говорити. Чому? Тому що є багато комплексів, де ви не можете зайти як повноцінний інвестор, або хочете купити долю, тому що маєте невеликий капітал, але не вистачає фінансів. На сьогоднішній день вже є комплекси, де є розподілення монів, тобто ви купляєте частинку, юніт, є управляюча компанія, і ви просто маєте там постійну дохідність і, відповідно, так же само можете продати. Я думаю, що дану модель вже всі прекрасно знають. Високий cash flow за рахунок попиту, потенціал для економії та масштабування в межах України для експорту, тобто цей бізнес, він завжди буде актуальний.
Немає залежності від сезонності, капіталовкладення на десятиліття, тому що ми розуміємо, що не потрібно доінвестовувати коштів. Ми розуміємо, що завжди експлуатація даного нового комплексу, якщо він у вас такий, вона буде актуальна. <clears throat> Багаторічні контракти, дохідність вища за багато класів нерухомість, тому що є індексація, частина глобальна ланцюга постачання. Тобто ми розуміємо, що якщо комплекс знаходиться в крутому класній локації, є проїзна частина, є різні з'єднання шляхів, то відповідно для вашого комплексу завжди буде попит і завжди будуть ті компанії, які актуально захочуть заїхати. Найбільші світові інвестиційні фонди. Якщо порівнювати, куди інвестують світові фонди і наскільки їм цікава логістика. Якщо ми візьмемо про Logis, географія працює в понад 20 країнах, має близько 120 мільйонів метрів квадратних в управлінні і близько 200 мільярдів на 24 рік доларів в управлінні. Вони інвестують найбільшу і, в принципі, всі свої 100% в логістику. Якщо ми візьмемо, порівняємо 120 мільйонів метрів квадратних і візьмемо, поділимо на 200 мільярдів, то ми зрозуміємо, що близько 1666, якщо я не помиляюся, доларів в середньому по їхній статистиці, так як вони представляються в 20 країнах, така ціна квадратного метра в світі. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день чи Європа, тим більше Україна, має великий ще запас того, що дана сфера буде дуже сильно рости, і там, відповідно, буде додана вартість. BlackRock, я думаю, всі дуже добре знають, 30 країн світу представляють. В них близько 11,5 трильйона доларів. Вони мають трошечки іншу диверсифікацію. Логістична нерухомість близько 10%, житлова нерухомість 15%, готелі 5%, роздрібна торгівля 10% і інші офіси, інфраструктура, альтернативні активи – це близько 60%. Тобто, але ми бачимо, що в логістику вони також інвестують, тому що це стабільність в першу чергу. Blackstone Real Estate також мають близько 320 мільярдів доларів в управлінні. Вони інвестують найбільше в логістичну нерухомість, це 40%, житлова нерухомість 30%, готелі 10%, роздрібна торгівля 5%, офісна нерухомість 15%. Ми бачимо, що різний підхід про диверсифікацію інвестування, да, але тим не менш всі дані фонди, які ми назвали, вони інвестують в логістику. Великі інвестиційні фонди купують на сьогоднішній день логістичні комплекси класу А. Чому? Тому що є актуальність.
На прикладу кейсу ми можемо проаналізувати Hub Logistics. Тобто ми розуміємо, що сьогодні в Україні також будуються ті фонди, також будуються такі хаби, як будуються в Європі, по тих же самих нормах. Наприклад, даному хабу тут є всі норми, які на сьогоднішній день виставлені Україною як нашою державою. Тут є безпечні місця для того, щоб можна було і проводити свій бізнес, і, відповідно, мати безпеку для життя. І, відповідно, ми бачимо різні фотографії для того, щоб ми могли бачити візуалізацію по тому, як на сьогоднішній день виглядають світові класні комплекси, які вже є представлені на Україні. В чому є переваги? Це локація, Житомир, Київ, Львів, Європа, Польща, ми все це прекрасно знаємо. Відповідно, це близько до Києва, 12 хвилин їхати, це знаходиться в Копилові. Тут є багато переваг. Як нам обіцяють, це буде страхування від воєнних ризиків, законне право власності і має бути здача в експлуатації в кінці року, це буде 30, до кінця 2025 року. Технічні характеристики. Загальна площа монів 10 тисяч метрів. То, що я говорив, тут якраз є ця можливість, де можна купити мони і бути частиною цього великого крутого хаба і, відповідно, вже мати долю в тому, що майбутнє економіка буде виростати. Загальна площа складських приміщень – це 11 541 метр квадратний. Загальна площа офісних приміщень має 1115 метрів квадратних. Тут є різні характеристики, є загальна висота складу, тобто це 15 метрів 83 сантиметра, якраз згідно того, що відповідає всім нормам. Тут буде управлінська компанія, тут буде великі контракти з компаніями, скоріш за все, європейськими, і, відповідно, буде впевненість в тому, що ви завжди зможете актуально отримувати свій пасивний дохід. Є різні етапи будівництва. Тут ми зараз бачимо фотографії, на яких показано, на якому етапі зараз відбувається будівництво. Тобто був перший етап – це підготовка до огородження майданчику, друге – облаштування каркасу, третє – монтаж внутрішніх інженерних робіт, четверте – монтаж зовнішніх інженерних робіт, на чому зараз якраз на цьому етапу знаходиться об'єкт. П'яте – улаштування оздоблених зміцнення підлоги топінгом і шосте – облаштування укриття та офісних приміщень.
Той, хто сьогодні інвестує в логістику, завтра контролює потоки. Чому так? Тому що, як ми сьогодні проаналізували, тобто дана сфера, вона дуже розвивається і, відповідно, вона є перспективною для нас сьогодні всіх. Економіка України, дай Бог, буде рости, і дай Бог, ми завжди будемо в крутому бізнесі, де завжди будемо мати дохідність. Сьогодні дуже багато говорять про робототехніку, АІ і так далі, і так далі. І, відповідно, для багатьох інвесторів стає велике питання, а як буде завтра? Логістика з давних давен, вона завжди була актуальна, тому що незалежно від того, що буде змінюватися, дана сфера, вона завжди буде актуальна, складські приміщення завжди будуть актуальні, тому що навіть та сама робототехніка, вона десь має знаходитися, і, відповідно, вона може знаходитися якраз в класних логістичних комплексах. Тому я всім бажаю вам, щоб ви завжди були класними інвесторами з великою дохідністю і завжди отримували задоволення від свого бізнесу. Дякую за увагу.